У Закарпатській області в місті Ужгород стартував відбір, такі тренувальні збори для дівчаток до 15 років, саме для дівчаток 2012-2013 року народження. І цей проект називається «Виклик до мрії». Тут нам вдалося зібрати на нашому такому пілотному проєкті 6 областей: Закарпатську область, Івано-Франківську область, Волинську область, Львівську область, Хмельницьку область та Чернівецьку область. Долучені представники також дівочого футболу, хто є супроводжуючими для цих дівчаток в цій їх подорожі до мрії. І також цей збір проходить під керівництвом головного тренера молодіжної дівочої збірної Ю-15 та її помічника. Трьохдневний збір проходить саме в серці Закарпаття на такій базі, яка побудована для хлопчиків та дівчаток, а саме це поле, де зараз проходить тренування, це поле для дівчат у футболі. Тому це дуже символічно для нас стартувати саме тут і віримо в цей проект, його існування й далі, і ми дуже раді, що розвиток дівочого та жіночого футболу набирає все більше і більше обертів.
Такий проєкт УАФ організувала для дівчаток, котрі через рік будуть запрошені до лав національної збірної дівочої. Перший раз такий проєкт, я з 13-го року працюю з дітками, і такий проєкт вперше в Україні. 34 дівчини з Західної України зараз є учасниками цього збору. Зараз ми з цих дівчаток вибираємо найкращих. Маю надію, що цей проєкт сохранять.